Усім привіт! У нас не нічка, а якийсь треш був. Вчора намагалася вкласти Алісу без грудей. Вона розплакалась дуже сильно, ну ніяк вона не хотіла засинати. Я їй все-таки віддала, і вона за секунду заснула. І сама відпустила і думаю, о, класно. Потім через 20 хвилин вона проснулася і почала плакати дуже сильно. Я їй груди зразу, як завжди, там вона просинається. А вона не хоче грудей, вона їх не бере. І реве дуже сильно. Що ти, Аліска, прожувала курочку? Все добре? Все? Коротше, ми з чоловіком намагалися її заспокоїти і ніяк не могли. Груди вона не бере, плаче. Це настільки якось так боляче, коли твоя дитина плаче і їй боляче, а ти нічого не можеш зробити, не можеш заспокоїти і не розумієш, що таке. І ми подумали, що, напевно, зуби. Якусь годину ми так мучились, і вона на декілька секунд заспокоїться, потім знову починає плакати. Ми їй мультики їй включали, і все, нічого їй не подобалося абсолютно. Навіть до Лева в кімнату завели, вона дуже любить кімнату Левову, і коли колись були такі якісь ситуації, то вона заспокоювалась. Тут навіть кімната їй не допомагала. Ну, що ти, кицюнечка, впала? Що ти робиш? Десь годинку так мучилася, вона на пару секунд заспокоїлась, на пару хвилин, потім знов починала плакати. І хотіла дати їй нурофен в сиропі, але вона побачила, що гірше розплакалася. У нас ще були свічки парацетамол, але я щось думала, що вона теж дуже зараз буде вовтузитись і не дасть поставити. І потім все-таки попробувала дати знову груди, і вона взяла і заснула. Але поспала годинки дві, знову прокинулась і знову те саме. Він їй включив мультики, і я кажу, давай зараз свічку поставимо, бо то буде цілу ніч так її мучити. Все-таки поставила якусь більш-менш норм. Вона не плакала, нормально все. Потім десь ще хвилин 10 вона подивилась мультики з чоловіком, він мені її приніс, я знову дала груди, і вона заснула. І спала вже до 7 ранку, в 7 ранку знову прокинулась, знову плач. І, коротше, знову з чоловіком та сама історія, знову мені потім приніс, і ми ще поспали до 9 години. І я першим ділом подумала, що це в неї лізуть ікла. Але вночі, як вже зранку мені чоловік сказав, син його покликав і сказав, що в нього дуже сильно болить горло. І от зараз у нього температура 37,1, а ми поперлися оце гуляти. Я вже записую після того, як ми прийшли, бо тоді не встигла, вже всі хотіли вийти, Аліса вже хотіла на двір.
І теж ми йшли, все було добре, ми далеко пішли, бо Лев хотів собі меча дерев'яного такого купити. Ми пішли, верталися, тут Аліса розплакалась, розкричалася. Я не знаю, це взагалі на неї не схоже. Вона вилазила з візочка. Я її взяла на руки, вона від мене відпихалася. Коротше, який жесть, я її назад посадила, везла, везла, говорила до неї, говорила, їй все рівно. Вона плакала. І потім все-таки вона змирилася і заснула. Потім ми вже дійшли додому, вона вже заснула і зараз вона спить з відкритим вікном в візочку. Коротше, якийсь треш. От сину я поміряла температуру, в нього 37 температура. Я думала, ми прогуляємося сьогодні, дуже гарна погода, 15 градусів тепла, сонечко, дуже жарко навіть. Але не знаю, чи варто було йти, бо це жесть. Син втомлений дуже, йому важко було йти з температурою, бідний. Коротше.
Там та рука похожа на рукавицю, правда?
А, ти щось дуже шургаєш.
Ніби
О, тут так прохолодно.
Де перший?
Другий. <laughs> Чи перший? Що, йдемо в наш улюблений магазин Юкі. Зразу до іграшок. Фух, виговорилася вам хоч. Забрала в поштомат, мені прийшла посилка. Зараз розпакую разом з вами. Ага. А, ні. Я думала, що тут не було ніякого пакета, бо я зразу розірвала і зразу костюм. Але тут був. Замовила собі білий костюмчик. Якраз тільки що хтось мені написав, що подобається мій стиль і цікаво побачити мій гардероб, але насправді в мене немає ніякого стилю, я просто маю декілька спортивних костюмів, їх комбіную, по суті, і все. <laughs> Ось весь мій стиль, якийсь верхній одяг і взуття. Я б не сказала, що в мене взагалі є якийсь стиль. Коротше, така вкорочене худі з капюшончиком. І штанці треба поміряти. Тканина має бути класна, обіцяю, що не покошлатиться. Подивимося, бо мені дуже мій цей рожевий подобається, але я вже не ризикнула два рази замовити на цій сторінці, тому що замовляла там чоловіку костюм на день народження, і він покошлатився. Він навіть ще до першого прання покошлатився, а коштував він ще навіть дорожчий за мій. Але цей в мене на флісі. Якраз добре, я взяла білий собі вже на весну.
Не можу намилуватися квіточками, вони так гарно розпустилися. Розпустилися, каже. Аліса спить вже 3 години. А я буду зараз робити роли з креветкою і буду запікати м'яско. Цікаво стало, скільки в такій упаковці креветок чистого м'яса. Тут 300 грам, я вже почистила і зараз важу. Всі інгредієнти підготувала, зараз буду крутити роли. Трішки для вас зняла, як завжди, не можу не зняти. <laughs> Мені подобається цей процес, тут я тішуся квіточками. Чоловік в мене не по ролам, тому я ще зробила м'яско. Ось таке запечена шия. І така у нас буде сьогодні вечеря. М'яско. Тут у мене ще є залишки дуже смачного салату. Просто варений буряк натертий, квашений огірок і цибулька. Дуже смачно, дуже любимо. Тут роли, левчику зробила просто з креветкою і пюрешку. Баран, баран, баран.
Будь. Будь. Баран, баран, баран.
Будь. Будь.
Будь. Аліска, скільки тобі рочків?
2.
Один. Розумна. Все, розумничка. Забрала з поштомату постіль, замовила ще одну на резинці, бо це дуже зручно. Тепер тільки на резинці буду замовляти, таку вибрала бежеву. Ось так постіль виглядає, бежева, по якості дуже класна. Не гірша за ту, а дешевша вдвічі, навіть більше, ніж вдвічі. Теж на замочку. Наволочки не на замочку, але то таке. На наступний день після того, як роблю роли, я люблю їх запекти. Так вони як свіжі. Донечці включила мультик, щоб спокійно поїсти. Їй зробила супчик, але він ще гарячий. Тому я їм, поки вона дивиться. Вчора була така класна весняна погода, 15 градусів у нас у Львові було. Дуже жарко було. А сьогодні дощ.
Дивись, який підйомний кран. Він допоможе зараз нам. Ну бо, ну бо, швидше і веселіше.
Погано креветку почистила. Шкаралупка попалась. Часто мене запитують, що я кладу на шапочку. У мене просто майонез, пармезан, ще якийсь твердий сир. І все, можна кетчупу трішки додати. Всередині авокадо, сир і креветка. Трошки зеленої цибулі. Ну все, їм останній, вже і так не голодна. Вже якраз суп донечки вистиг, буду їй давати.
Однією рукою.
І буду закінчувати цей влог. Дякую всім за перегляд. Па-па!